Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. У моєму Telegram-каналі було обрано тему для відео «Навіщо створюють фан персонажів?». Тож ось і воно. Я знаю досить багато художників, що створюють персонажа спеціально під якийсь фендом або вписують до нього вже існуючих персонажів. На це є різні причини, тому розглянемо деякі з них. По-перше, людині дуже подобається лор певного всесвіту, через що виникає бажання розвивати власного персонажа в цій історії. Іноді персонажі просто живуть у тому ж всесвіті, що й головні герої оригінальної історії, а іноді ще й перетинаються з ними, створюючи зовсім іншу історію. По-друге, художнику дуже подобається певний персонаж. Тож через власні малюнки він буквально вписує себе або свого персонажа в історію, зводячи його з персонажем фендому. Найчастіше це відбувається саме в романтичному плані, але подеколи вони стають дітьми, втраченими сестрами чи братами і так далі. Я не бачу нічого поганого в цьому підході, якщо персонаж автора не вибивається з оригінального сеттингу та не порушує правила цього виміру. По-третє, для хайпу. Останнім часом стало дуже популярним створювати так званих фан-сон по тимчасово актуальним фанхатам. Наприклад, спайдер-сони, елементал-сони чи власні аніматроніки. Дійсно, в більшості випадків ці фанхати дійсно подобаються художникам, через що вони й створюють подібних персонажів. Але буває і так, що такий персонаж створюється тільки для популяризації власної творчості. В обох випадках, як тільки спадає певна популярність тієї чи іншої історії, найчастіше і сам автор припиняє малювати цю сону і переходить до інших проєктів. Я назвала лише деякі найвідоміші мені причини. Якщо ви хочете доповнити цей список, то напишіть свої думки в коментарях. Мені буде цікаво про це почитати. Як ми бачимо, у кожного художника є власні причини для створення фан-персонажів. І всі ці причини однаково важливі цим авторам. Я впевнена, що у більшості з вас також є улюблена історія, по якій ви, можливо, іноді малюєте фанарт. Фан-персонажі – це ті ж самі фанарти, просто трохи по-іншому виглядають, через що і можуть викликати певні питання.
На цьому все. Підписуйтеся на мій YouTube канал та на інші мої соцмережі. Усі посилання є в описі. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Я обов'язково усе прочитаю. Дякую за увагу. Побачимось у новому відео. Слава Україні!